Вітаю! Ви на каналі Prom ua. Тут ми розповідаємо все про роботу на Prom. Перед тим як розпочнемо, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб першими дізнаватись про новинки на Prom. Подивіться всі відео у цьому плейлисті. Вони дозволять вам швидше розібратись в роботі маркетплейсу та побудувати успішний канал продажів. Ну що ж, розпочнемо. Ви вирішили відкрити магазин на Prom. Вітаю! Це правильне рішення, адже Prom – це найбільший маркетплейс України. Щоб зареєструватись як підприємець, натисніть на головній сторінці кнопку «Створити магазин». Також це можна зробити, натиснувши кнопку «Увійти» «Почати продавати на Prom ua». Відкриється сторінка з реєстрацією. Тут зібрана загальна інформація про можливості маркетплейсу, технічні можливості, канали залучення покупців та інформація щодо розміру комісії та тарифів, якщо базового функціоналу вам буде недостатньо. Після ознайомлення натисніть «Зареєструватись». Заповніть основні поля: ім'я, прізвище, номер телефону. Важливо, вказуйте особистий номер телефону, адже він надалі буде використовуватись як логін до вашого кабінету. Також на нього будуть надходити ес ем ес з кодом авторизації, який необхідний для безпеки вашого магазину. Вкажіть робочу пошту, на яку будуть надходити сповіщення про нові замовлення, а також важливі сповіщення від нас. Ця пошта використовуватиметься як альтернативний спосіб для входу в кабінет компанії. Придумайте пароль згідно з нашими рекомендаціями. Важливо, не передавайте ваш логін та пароль третім особам. Співробітники Prom ніколи не питають ці дані. Якщо вам необхідно надати доступ до кабінету менеджеру магазину, скористайтесь відповідним розділом в кабінеті компанії. Довідку з детальним описом залишимо в описі до відео. Вкажіть назву компанії. Так-так, знаємо, що придумати назву для магазину досить складно, тому ось декілька порад щодо вибору. Оптимальний варіант – вказати форму діяльності магазину та його назву, наприклад, інтернет-магазин «Сонечко». Якщо ви маєте юридичну назву вашої компанії, її також можна вказати в якості назви. Не варто вказувати у назві слова і словосполучення, що містять ключові запити. Називати магазин ніком Instagram, посилання на сторонні сайти, телефонний номер, назва торгової марки чи бренду, якщо права на дану торгову марку не належать вам. Заборонено вказувати у назві магазину одиночні символи, крапка, кома тощо, беззмістовний набор символів або тільки ім'я, Вагаєтесь між декількома варіантами назви і не знаєте, яку все ж таки обрати? Не біда. Вкажіть один з варіантів, а за потреби потім зможете відредагувати назву. Натисніть «Зареєструватися». Важливо! Якщо ви раніше щось купували на промі, у вас уже є аккаунт покупця. У такому випадку рекомендуємо авторизуватись в ньому. Для цього введіть ваш номер телефону, дочекайтесь та введіть код, який надійде вам у Viber або ес ем ес. Готово! На сторінці покупця натисніть кнопку «Почати продавати на Prom». Далі проходимо стандартні кроки реєстрації. Готово! Вітаю, ви створили магазин. Це перший крок. У наступних відео розповімо, як з ним працювати.